Створення ілюзії роботи – фірмовий стиль діяльності міської адміністрації. Раз на два тижні чиновники мерії проводять так звані обходи центральних вулиць, аби перевірити, як готують Одесу до святкування її дня народження. Цього разу чергову дію комедійної вистави грав заступник міського голови, директор департаменту міського господарства Анатолій Орловський.
Протоптана стежка бере початок на Думській площі. Щойно вийшовши з кабінету, Анатолій Орловський пообіцяв прискіпливо інспектувати всі об'єкти, що потрібно привести до ладу. Перше – руїни колишнього ресторану біля Потьомкінських сходів. Минулого разу перший віце-мер Микола Ільченко суворо наказав знайти власника і ліквідувати жахливу картину. І ось ліквідували. Напевно, в міській адміністрації вважають за краще зробити вигляд, нібито щось будується. Хоча зеленої сітки не вистачило на всю споруду, і збоку визирає зруйнована стіна. Та це ще не все. Біля Воронцовського палацу з минулого візиту Ільченко не зроблено взагалі нічого. Замість ліхтарів так само з землі торчать іржаві болти. Комунальники не спромоглися встановити хоча б електричні стовбури. Не почали виконувати і вказівку віцемера щодо встановлення огорожі палацу. Мова вже не йде про справжню чавунну. Зниклі невідомо коли секції планують замінити тимчасовою бутафорією. Тепер Анатолій Орловський взагалі пройшов мовчки повз палац і лише потім відповів на окреме запитання.
А ограждение мы сделаем э, временные такие рекламные конструкции, а в будущем, естественно, там нужно заказывать полностью металлоконструкцию, которую нужно будет установить. Но это работа на будущее.
В день перевірки на Приморському бульварі раптом почали підрізати траву. Все вчасно не встигли. Проте продемонстрували керівництву велике бажання працювати. Якщо б не перевірка, ми ще довго бачили б траву упереміж із бур'яном вздовж всього бульвару. Дивлячись на Тещин міст, спочатку можна зрадіти. Врешті-решт його почали фарбувати, але потім бачиш, що це теж бутафорія. За технологією, яку знає кожна домогосподарка, треба насамперед зачистити поверхню, а потім накладати фарбу. Інакше все це лише мартишкіна праця і марно витрачені кошти. Тут добре видно, як чиновники замилюють очі одеситам. Наші гроші кидають на вітер разом із фарбою. Далі пам'ятник апельсину на бульварі Жванецького. Колись із нього вкрали частину ланцюгової огорожі. Звісно річ, міліція нікого не знайшла. Грайливі дітки, які скачуть на скейтах, повідбивали шматки гранітної плитки. Два тижні тому Микола Ільченко наказав все поновити. Ланцюгів так і немає, а плитки поновили ось так. Замазали цементом. Не знайшлося усій Одесі трьох гранітних каменів. Поруч із апельсином, як і на Приморському бульварі, у день візиту керівництва почали підрізати сухі гілки на деревах. Раніше, мабуть, їх тут ніхто не бачив, а раптом помітили. Ще місяць тому дорожнє господарство отримало вказівку відремонтувати тротуар на розі Дерибасівської та Екатеринівської. Під час минулої інспекції пан Ільченко нагадав про невиконану роботу.
Три недели назад я делал здесь обход и говорил восстановить здесь плитку. Почему не сделано?
Зараз пан Орловський настільки квапився, що не знайшов хвилини зупинитися. Треба було показати досягнення. Власники ресторанів на Дерибасівській на вимогу мерії дещо посунули столи, аби прохід збільшився. Це мало що дало, бо й зараз він досить вузький. Частину ресторану біля міського саду насправді забрали. Хоча два тижні тому Ільченко вимагав прибрати все.
Здесь уже проход расширили, там убрали э, э, рестораны, кафе, которые установлены были, столики, один ряд убрали, уже можно было спокойно, сейчас вот мы прошли с вами, никаких неудобств нет.
Є два метри проходу й годі, правила виконані. А те, що, наприклад, ресторан у міському саду закриває пам'ятник славетному одеситові льотчику Сергію Уточкіну, для бізнесменів і міської влади неважливо. Гроші, ще більше грошей. Тоді все гаразд. Не дивно, що Анатолій Орловський задоволений майже всім. Одеса добре готується до Дня міста.
Мы обошли полностью все те места, где посещали шестнадцатого числа, все замечания в основном выполнены. Есть мелкие недоработки, но я думаю, что это день-два, и они все будут устранены. В принципе, работы выполнены качественно. Я считаю, что город достойно подошел к празднованию Дня города.
Майже те саме два тижні тому казав на цьому ж місці Микола Ільченко. Здається, чиновникам важливо не справу робити, а переконати людей, що все добре, гіпнотизувати одеситів.
Серьезных таких проблем, в общем-то, не существует. Но есть огромное количество как бы каких-то маленьких вопросов, на которые надо обращать внимание.
Чиновники забули стару істину. Скільки не кажи халва-халва, а в роті солодше не стане. Втім, святкувати день народження міста треба попри всі негаразди. Одеса і одесити на це заслуговують. Тільки місцевій владі на цьому святі немає місця, бо для чиновників Одеса лише годівниця. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».